Рекордну кількість наркотичної речовини виявили правоохоронці на Черкащині. У Звенигородському районі вони вилучили понад чотириста кілограмів макової соломки. На чорному ринку вартість наркотика, який можна було б виготовити з цієї сировини, перевищує шість мільйонів гривень. Інформація про те, що Черкаською областю перевозитимуть велику партію наркотиків, надійшла до звенигородських міліціонерів. За декілька годин їм вдалося встановити марку автомобіля та приблизний маршрут його руху. В рамках спецоперації влаштували засідку.
На одній з вулиць міста Звенигородка було зупинено автомобіль «Мерседес». Після зупинки транспортного засобу та подальшого огляду слідчим райвідділу у вантажному відділенні автомобіля було виявлено сорок один мішок з подрібненою наркотичною сировиною рослинного походження. В подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу.
Нині міліціонери встановлюють осіб, причетних до наркотрафіку, та кінцеві точки прибуття небезпечного вантажу. Водій, що перевозив наркотичну сировину, будь-які звинувачення відкидає.
Ви перевозите вантажі, займаєтесь перевезенням?
Ну, перевезення вантажів, стройка всяке.
То ви не знаєте, що ви перевозили? Вам не, не розказували?
Ні.
А що саме сказали зробити?
Просто перевезти мішки.
За фактом незаконного перевезення та збуту наркотичних речовин відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Ірина Васюра, Черкаська служба новин.